Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
восьмого грудня на Закарпатті передбачається хмарна з проясненням погода. Вранці та вдень часом невеликий сніг. На дорогах ожеледиця. Місцями туман, паморозь. Вітер південно-східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім три морозу, вдень нуль п'ять морозу. У горах місцями вночі до десяти, вдень до семи градусів морозу. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Ожеледиця. Вітер південно-східний три вісім метрів за секунду. Температура вночі п'ять три морозу, вдень від мінус двох до нуля. У Великому Березному хмарно, вранці невеликий сніг. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі шість чотири морозу, вдень чотири два нижче нуля. У Перечині хмарно, невеликий сніг. Температура повітря вночі п'ять три морозу, вдень близько нуля. В Міжгір'ї хмарно, вранці сніжитиме. Вночі термометр показуватиме мінус вісім, мінус шість, вдень п'ять три з позначкою мінус. У Волоці хмарно, протягом дня падатиме сніг. Температура повітря вночі мінус шість, мінус чотири, вдень мінус п'ять, мінус три. В Мукачеві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вночі п'ять три морозу, вдень від мінус двох до нуля. Свалява, мінлива хмарність. Вранці очікується дрібний сніг. Температура повітря вночі мінус п'ять, мінус три, вдень мінус три, мінус один. У Тячеві хмарно з проясненнями. Вночі мінус шість, мінус чотири, вдень мінус три, мінус один. Хуст, мінлива хмарність. Вночі стовпчик термометра показуватиме мінус п'ять, вдень мінус три. У Виноградові хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Ожеледиця. Вночі п'ять три морозу, вдень від мінус двох до нуля. Берегово – мінлива хмарність. Температура повітря вночі п'ять три морозу, вдень близько двох нижче нуля. В Іршаві хмарно, невеликий сніг. Температура повітря вночі п'ять три морозу, вдень мінус три, мінус один. У Рахові хмарно, зранку падатиме сніг. Температура повітря вночі мінус дванадцять, мінус десять, вдень мінус сім, мінус п'ять.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.